Доброго дня! Сьогодні хочу зняти невелике відео про те, які культури із квітів можна садити вже, сіяти вірніше, в листопаді місяці. Цього року я вирішила посіяти на розсаду еустому і катарантус. Ці квіти я раніше ніколи не сіяла, тому для того, щоб поняти, як це правильно зробити, я, звісно, подивилася чимало блогерів, почитала і так в інтернеті, і таку інформацію для себе взяла, що треба садити їх кінець листопада і грудень для того, щоб вони успіли розквітнути, ну, на початку літа, а не восени аж. Тому що в таких квітів, як еустома, дуже довгий період від посіву до зацвітання. І для цього ми їх повинні посадити заранше, щоб вони успіли порадувати нас довший час. Ось, купила я насіння в трьох магазинах, можна сказати. Ось дивіться, що я підібрала. Це магік якийсь еустома, супермагік. По-англійськи я не розумію так, як треба. Ну, в общем, така ось така, ну тут зрозуміло, тут маріачі кармін. Карміновий колір, такий червоний. Рожева. Це з одного магазину, ось, з інтернет-магазину. Другий інтернет-магазин отак фасує. Це все професійне насіння. Тут лавандова, лавандер, це що я розумію. Така ось, бачите, як вони фасують в таких пробірочках насінини. Тут у мене 10. В гранулах вони. І white, ну, біла. Ось. І ще купила я тоді у нас в магазині, тут в квітковому, таку синю і червону. І ще ось, це теж з якогось магазину, не знаю, інтернет-магазину. Тут 10 насінин, бо там по 5. Місті Блу Марічі. Що сказати за насіння? Тут, коли я почала, ну, дивитись інформацію різну, чому її так сіють, одні деякі блогери говорили, що можливо це робити і в лютому, в березні, інші висівають в кінці листопада, на початку грудня. Тоді я розібралася, що тут є така особливість в неї, вона поділена на три підгрупи, навіть на 4. 1, 2, 3, 4, де 1 – це ранній сорт і 4 – це суперпізній сорт. Відносно цього сроки оці від посіву до зацвітання, вони ширяться. Тому якщо це буде ранній сорт, то у нього невеликий період, менший, наприклад, там місяця 3. Ну, тут повинно якби указуватися, але ж я не бачу на упаковках. А якщо це буде 4, то там, звісно, довший оцей період від посіву до зацвітання. Ну, я зробила так, як не треба робити. Я спочатку купила, потім подивилася, що я купила. І вийшло так, що ось дивіться, як вони нумерують. Я не знаю, чи тут не видно буде. Оці іменно з інтернет-магазинів. От написано Марічі 2 пар. Це значить, що це ранній, це середньоранній сорт. Ось. І в мене так, і ось тут лавандер теж другий. Тут ось отака біла, ну, наче синьою цим ободочком. Перший, другий, тобто ранній і середньоранній. Тут не вказано на кармін, ну там я подивилась, кармін це другий. Там є в інтернеті такі відомості. І ось арена, то тут отака третій. Це буде в нас середній. Тобто ранній, середньоранній, середній і пізній. Або середньопізній і пізній. Ну, ось, а на цих, де я купила в магазині, тут я не бачу, що було вказано. Ну, відносно чого я вирішила сіяти їх ось в другій половині листопада. Так як це для мене перший раз, то буду пробувати. Ну, вийде раніше, вийде, не вийде. Я навіть не знаю, як вони будуть сходити, чи хватить у мене освітлення для них. Ну, і всього того. Я не знаю, тобто, що їм потрібно, у мене такого немає стажу, як би сказати, з вирощування. От, що ще сказати? І ще хочу в цьому році посадити ось таку квіточку. Не знаю, не видно вам. Так, її розвернути. Ось. Барвінок чи катарантус. Теж я його не вирощувала. Це дуже сонцелюбива культура. Вона, ось коли сильна спека, і навіть поставить його в місце на відкрите сонце, катарантус дуже гарно це все переносить. І тому він, ну, в цих умовах жари дуже такий добрий.
Тому вирішила і його посіяти. Почитала, він теж дуже період в нього довгий розвитку, він тормозить трохи, його потрібно садити в кінці листопада, в грудні, ну так люди кажуть. Я не можу сказати. З цими квітами я ще не мала справи, тому ось попробую і буду вже знати на наступний рік, що і як. Ну, ось такі в мене. Що ще хочу сказати про насіння. Можливо, ви ще будете купувати насіння. Можу дати таку пораду, що саме краще купувати насіння в інтернет-магазинах. Тому що якщо взяти, ну, співвідношення ціни магазин, ну, в нас особисто, і звичайний інтернет-магазин, це різниця, ну, майже в половину. Ось дивіться, якщо така пробірка із профнасінням, вона коштує, ну, десь, я там, по-моєму, до 30 гривень, точно не скажу. Десь так 29, 23, 30, ну, там, залежно від сорту, такі ціни. Зараз трохи подорожало, було на початку 23, а зараз це до 30 гривень, 10 насінин. То ось я заплатила в нашому магазині, дивіться, ось так, 35 гривень за 5 насінин. От така фасовка, ну, і ось така синя 23, 5 насінин. І ось 30 гривнів, це також із інтернет-магазину, просто друга фасовка, це така більш комерційна фасовка, ну, для магазинів, але вона теж стоїть 30 гривень. В нашому магазині я дивилася, така упаковка іменно цього виробника, то вона 50 з чим-то гривень. Тому робіть висновки. І ось таке насіння також з цього інтернет-магазину, воно теж коштує, ну, мені здається, до 30 гривень. Там, від 20 до 30 гривень, залежно від сорту і таке, і видно від свіжості, тому що, якщо, можливо, ще насіння з того року, то воно дешевше, а в цьому році все має аж піддорожче, тому так. Тому робіть висновки. І любе насіння, не тільки цих квітів, та й самої петунії я ось закуплюю в інтернет-магазинах, то там, звісно, буде дешевше. Ну, вони такі магазини беруть, вони отакі пачечки яскраві, щоб ми бачили, що ми беремо, і все. Ну, так, можливо, такий маркетинговий хід, але ж для нас, як для людей, які, можливо, хочуть на чомусь зекономити, то краще закупити в інтернет-магазинах, тим більше у багатьох є доставка на Укрпошту, де вона не така, ну, Не дуже дорого виходить. Якщо взяти чимало насіння, то можна зекономити. Воно буде набагато так краще. Ну, ось така інформація щодо еустоми цієї квітки. Дуже гарна квітка. Я навіть не знаю, чи вийде в мене вона, чи ні, не знаю. Ну, хочеться попробувати, тому що люди ж вирощують, тому хочу і я попробувати. Ну, ось таке відео, можливо, комусь воно корисне. До всього найкращого всім, всього найкращого всім. До побачення і до зустрічі!